Вправа тисяча сто тридцять один. Перевір рівність а відняти мінус b дорівнює а плюс b, якщо перше завдання а дорівнює сім, b дорівнює дев'ять. Якщо ця рівність у нас правильна, то у нас ліва частина має дорівнювати правій. Значення знаходимо, чому дорівнює ліва частина при таких значеннях а і b. Отже, записуємо, що а, тоді відняти, в дужках записуємо мінус b, це дорівнює. Замість а пишемо сім, відняти. Далі у дужках записуємо мінус, а замість b записуємо дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, різницю запишемо як суму, то це буде сім додати. Протилежне число до мінус дев'ять це буде дев'ять. Ну і це дорівнює шістнадцять. Є. Ну а зараз знаходимо, чому дорівнює сума а плюс b. Записуємо а плюс b дорівнює. Це буде замість а пишемо сім, додати, замість b пишемо дев'ять. Так. Тоді разом це буде шістнадцять. Є? Ну, а якщо так, то у нас ліва частина дорівнює правій. Записуємо тому. Ми можемо сказати, що сім відняти мінус дев'ять дорівнює. Записуємо сім, додати дев'ять. Є? Ну що ж, ми перевірили цю рівність для таких значень а і б. Тепер переходимо до другого завдання. Якщо а дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих, а b дорівнює нуль цілих шість десятих. Ну що ж, записуємо знов таки, що ліва частина а відняти мінус b дорівнює. Замість а пишемо мінус нуль цілих вісім десятих відняти. Так, а в дужках записуємо мінус, а замість b записуємо нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте різницю запишемо як суму. То це дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих додати. Протилежне число до мінус нуль цілих шість десятих буде нуль цілих шість десятих. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума у нас буде від'ємна. А в дужках записуємо різницю модулів нуль цілих вісім десятих мінус нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює. Записуємо мінус нуль цілих вісім десятих мінус нуль цілих шість десятих це буде нуль цілих дві десятих. Є? Ну а зараз знаходимо, чому дорівнює сума А плюс Б. Записуємо А плюс Б дорівнює. Замість А пишемо мінус нуль цілих вісім десятих, додати. Замість Б пишемо нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, тоді записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів нуль цілих вісім десятих мінус нуль цілих шість десятих. Ну і це дорівнює мінус, записуємо нуль цілих дві десятих. Є? Ну що ж, якщо так, то у нас знов-таки ліва частина нуль цілих дві десятих, права частина, вибачте, мінус нуль цілих дві десятих, тобто ліва частина дорівнює правій, записуємо тому. Ну і записуємо, що у нас виходить. Записуємо мінус нуль цілих вісім десятих, додати, вибачте, відняти, мінус нуль цілих шість десятих, це дорівнює. Записуємо мінус нуль цілих вісім десятих, додати нуль цілих шість десятих. То ми перевірили це значення для таких значень А і Б. Переходимо до третього завдання. А дорівнює три, а Б дорівнює мінус п'ять. Ну що ж, перевіряємо. Записуємо А відняти мінус Б, це дорівнює. Це буде замість А пишемо три, відняти, а в дужках записуємо мінус, а замість Б пишемо мінус п'ять. Записуємо мінус п'ять. Є? І це дорівнює. Ну що ж, це буде три відняти. І в дужках тоді у нас буде три відняти. Протилежне число до мінус п'ять це буде п'ять. Отже, буде три відняти п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми віднімання запишемо як додавання. То це буде три додати. Протилежне число до мінус п'ять, до п'ять буде мінус п'ять. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна. Записуємо в дужках як різницю модулів п'ять відняти три. Ну і це дорівнює мінус два. Є. Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює ліва частина рівності. Тепер знаходимо праву частину А додати Б. Записуємо А, додати Б, буде дорівнювати три, додати, а замість Б пишемо мінус п'ять.
І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа в нас більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо як різницю модулів. Буде п'ять відняти три. І це дорівнює мінус два. Є? Ну що ж, у нас знов таки зліва мінус два, справа мінус два, тобто ця рівність у нас правильна. Записуємо тому. Записуємо три відняти мінус мінус п'ять дорівнює три додати мінус п'ять. Є? Ну що ж, ми перевірили цю рівність. Переходимо до четвертого завдання. Якщо а дорівнює мінус дві цілих сім десятих, а b дорівнює три цілих одна десята. Ну що ж, знаходимо, чому дорівнює а відняти мінус b. Записуємо а відняти мінус b буде дорівнювати. Замість а пишемо мінус дві цілих сім десятих відняти, а в дужках записуємо мінус, замість b записуємо мінус три цілих одна десята. Мінус три цілих одна десята. І це дорівнює. Це буде мінус дві цілих сім десятих відняти. Протилежне число до мінус три цілих одна десята буде три цілих одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, давайте різницю запишемо як суму. То це дорівнює мінус дві цілих сім десятих додати. Протилежне число до три цілих одна десята буде мінус три цілих одна десята. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо як суму модулів. Це буде дві цілих сім десятих додати три цілих одна десята. І це дорівнює мінус. Тоді це буде п'ять цілих вісім десятих, п'ять цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює ліва частина, тепер знаходимо, чому дорівнює права частина А плюс Б. Записуємо А плюс Б дорівнює. Замість А пишемо мінус дві цілих сім десятих додати, а замість Б записуємо мінус три цілих одна десята. І це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна. В дужках записуємо як суму модулів дві цілих сім десятих додати три цілих одна десята. Це дорівнює мінус дві цілих сім десятих плюс три цілих одна десята, це буде п'ять цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, ми бачимо, що у нас ліва частина мінус п'ять цілих вісім десятих і права частина мінус п'ять цілих вісім десятих. То тому ми можемо сказати, Тому, отже, ми можемо сказати, що мінус дві цілих сім десятих відняти мінус мінус три цілих одна десята дорівнює, записуємо мінус дві цілих сім десятих додати мінус три цілих одна десята. Є? Ну що ж, тобто ми перевірили правильність цієї рівності, якщо А при таких значеннях А і Б. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.